Чому прокидатись о 5 ранку не завжди корисно для здоров'я? Що ж змушує мільйони людей продовжувати мучити себе? Давайте в цьому розберемося. У темряві кімнати світиться циферблат, 5 година рівно. Дзвонить будильник. Але встати важко. Мільйони людей намагаються впровадити цей ритм у своє життя. В інтернеті це називають Miracle Morning, 5 AM Club, ранкова революція. Але чомусь у багатьох це не працює. Чомусь замість енергії та продуктивності розбитість, дратівливість, постійна боротьба з власним тілом. Можливо, тому що ми забули одну просту річ: не існує універсального рецепту для життя, ваше тіло не машина, яку можна перепрограмувати за бажанням. Це складна біологічна система з власними ритмами, власними потребами, власною мудрістю. І коли ви намагаєтеся нав'язати йому чужий графік, воно чинить опір. Подумайте про це, чому деякі люди природно прокидаються з першими променями сонця, а інші найпродуктивніші пізно ввечері. Чому одному достатньо 6 годин сну, щоб почуватися свіжо, а іншому потрібно 9, це не лінь. Це не недисциплінованість. Це генетика, ваші внутрішні години закодовані в ДНК. Хронобіологи називають це циркадним ритмом. У когось він налаштований на ранній підйом, у когось на пізній. І це нормально. Більше того, це еволюційна перевага. Якби всі люди спали одночасно, хто б охороняв плем'я від хижаків, але сучасний світ переконує нас в іншому. Успішні люди встають рано, годину до сходу сонця коштує двох після, ранкова пташка ловить черв'яка. Красиві метафори, але вони працюють не для всіх, реальність складніша. Успішність залежить не від того, о котрій ви встаєте, а від того, наскільки ваш режим відповідає вашій природі. Є люди, які природно засинають о 10 вечора і прокидаються о 5 ранку. Для них це не насильство над собою, це гармонія. Їхній мозок найактивніший вранці, їхня енергія на піку до обіду, їхній творчий потенціал розкривається з першими променями сонця, але є й інші. Ті, хто засинає після півночі і природно прокидається о 8-9. Їхній мозок розігрівається ближче до середини дня, їхня найкраща робота відбувається ввечері, їхні найяскравіші ідеї приходять, коли решта світу готується до сну, і знаєте що? Обидва типи можуть спати однаково мало або багато.
Питання не в кількості годин сну, а в якості відновлення. Коли ви прокидаєтеся о 5 ранку, проти своєї природи, ваш організм перебуває в стані постійного стресу. Кортизол, гормон стресу, підвищений. Імунна система ослаблена. Концентрація знижена. Настрій нестабільний, ви можете змусити себе функціонувати. Кава допоможе прогнати сонливість. Сила волі допоможе виконати справи. Але це виживання, не життя. Справжня продуктивність приходить, коли ви працюєте з своїм тілом, а не проти нього. Як знайти свій природний ритм? Перше правило – забути про будильник. Хоча б на тиждень. Лягайте спати, коли відчуваєте втому. Прокидайтеся, коли тіло природно виходить зі сну. Спостерігайте. Записуйте, можливо, виявиться, що ваш ідеальний сон з 11 вечора до 6 ранку. Або з 1 ночі до 7 ранку. Або з 10 вечора до 5 ранку. Усі варіанти можуть бути правильними для різних людей. Важливо не стільки те, о котрій ви лягаєте і встаєте, скільки те, чи відчуваєте ви себе відпочилим після сну. Ваше тіло знає, скільки сну йому потрібно. Комусь достатньо 5-6 годин якісного сну. Комусь потрібно 8-9. Це не показник лінощів або надактивності. Це індивідуальна потреба, як розмір взуття або колір очей, але є одна важлива деталь – менше сну не завжди означає більше часу для справ. Якщо ви не досипаєте, ваша ефективність падає. Те, що зазвичай займає годину, може зайняти півтори або дві. Помилок більше, рішення гірші, творчість на нулі, краще спати на годину довше і працювати на 100%, ніж спати на годину менше і працювати на 50%. Інша проблема раннього підйому – соціальна. Якщо ви встаєте о 5 ранку, а ваша родина прокидається о 8, ви живете в різних часових поясах. Ваш піковий час активності не збігається з їхнім. Ваш час для спілкування обмежений. Це може створювати напруження в стосунках. Ви йдете спати, коли інші хочуть провести з вами час. Ви найактивніші вранці, коли навколо нікого немає. Гармонія – це не лише внутрішній баланс, але й баланс із зовнішнім світом. Найкращий режим сну – той, який дозволяє вам бути продуктивним, здоровим і при цьому не ізолює від людей, які важливі для вас. Можливо, оптимальний варіант для вас – прокидатися не о 5, а о 6-7. Можливо, краще лягати не о 10, а о 11.
Можливо, ваш ідеальний сон 6,5 годин, а не 8, немає правильної чи неправильної відповіді. Є лише ваша відповідь, спробуйте експериментувати. Тиждень спіть з 11 до 5. Наступний тиждень з 12 до 6. Потім з 1 до 7. Спостерігайте за своїм самопочуттям, енергією, настроєм, продуктивністю, звертайте увагу не лише на кількість сну, але й на його якість. На те, як швидко ви засинаєте. На те, чи прокидаєтеся ви вночі. На те, наскільки свіжим відчуваєте себе вранці. Ідеальний ритм той, за якого ви засинаєте легко, спите глибоко, прокидаєтеся природно, без будильника і почуваєтеся енергійним протягом дня. Це може бути 5 ранку. Може бути 7. Може бути 6:30. Головне, щоб це було ваше, самі визначайте, коли вам спати і коли вставати. Не намагайтеся підігнати себе під чужі стандарти успіху. Ваше тіло мудріше за будь-які поради, слухайте його. Довіряйте йому. Працюйте з ним. І пам'ятайте, справжня дисципліна – це не насильство над собою. Це розуміння себе і створення умов для найкращої версії себе. Можливо, ваша найкраща версія прокидається о 5 ранку. Можливо, о 7. А можливо, вона взагалі працює в нічну зміну, усе це нормально. Головне – знайти свій ритм і жити в гармонії з ним, тому що справжня сила не в тому, щоб встати раніше за всіх. Справжня сила в тому, щоб знати себе і поважати свою природу. Сподіваюся, це відео допомогло вам по-новому поглянути на сон та особисті біоритми. Якщо так, підтримайте лайком і поділіться з тими, хто теж намагається змусити себе вставати о 5 ранку. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше практичних інсайтів про стоїцизм у повсякденному житті. Тут ви знайдете здорові підходи до саморозвитку без насильства над собою та дізнаєтеся, як застосувати мудрість древніх філософів до сучасних викликів. Обов'язково напишіть у коментарях, о котрій годині ви природно прокидаєтеся без будильника. Давайте разом з'ясуємо ваш ідеальний ритм, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про те, як жити в гармонії з власною природою.